Дорогі учні, студенти, шановні вчителі, викладачі та батьки. Вітаю вас із початком нового навчального року. Цей день завжди особливий, але сьогодні він має ще глибший сенс, бо попри війну, тривоги, щоденні виклики, ви продовжуєте навчати і навчатися. Це справжній подвиг. Наш ворог веде війну не лише за території чи ресурси, він намагається захопити наш розум, наше бажання вчитися, наше прагнення розвиватися. Освіта – це зброя, яка сильніша за кулі. Саме розум і знання визначають перемогу у цьому протистоянні. Ми бачимо, як нові технології змінюють перебіг війни та майбутнє людства. Саме тому Україні потрібні люди розумні, освічені, стійкі і відповідальні. Я дякую вчителям і викладачам за відданість справі. Дякую учням і студентам за наполегливість. Окремо хочу подякувати батькам, які сьогодні роблять усе можливе, щоб їхні діти могли здобути знання. Нам треба вчитися, нам треба боротися і нам треба перемагати. З Днем знань! Слава Україні!